Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Ми раді знову мати зустріч з вами, друзі, навколо Божої книги Біблії. Сьогодні ми розпочинаємо досліджувати 16-й розділ книги Вихід. Якщо б мені дозволили сформулювати назву для цього розділу, то я б назвав його так: Відповідь Божа. На ремствування ізраїльського народу. Як відомо, цією відповіддю було послання манни з неба, ось як виявляється, Бог відповідає на наше невдоволення. Я при цьому чомусь згадав текст із Євангелії від Матфія, 7 розділу, чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він. Пам'ятайте про це, друзі, коли просите будь що у Бога. Добрий Бог завжди посилає добро. На жаль, ми не завжди розуміємо це. І це тільки через те, що насправді близько так і не познайомилися з ним. Сьогодні разом з нами Боже Слово досліджує пастор церкви Віталій Мар'яш. Помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за всі ті благословення, які отримуємо, досліджуючи Твоє Слово. Благослови нас у цьому вивченні, щоб ми і надалі могли духовно зростати і приносити добрий плід для тебе. Амінь. 16 розділ, який ми збираємося досліджувати, показує нам те, як Господь після неймовірних чудес, свідками яких були євреї. Після того, як вони стали його народом і співали про це пісню, після того, як він навіть відкрив для них їхнє майбутнє серед народів, він тепер, після всього цього, веде їх на практику. Євреї вже знають, що вони мають виконувати закони і постанови, вони відчули турботу Божу, причому не один раз, а багато-багато разів, і ось тепер вони рушають далі. І рушили вони з Єліму, і вся громада Ізраїлевих синів прибула до пустині сін, що між Єлімом та між синаєм 15-го дня другого місяця по виході їх з Єгипетського краю. Прошу звернути вашу увагу на те, що вони йшли не так, як їм хотілося, вони йшли так, як вів їх Господь, під стовпом вогняним і стовпом хмари. Вони мусили йти тоді, коли Бог йшов. І коли Бог зупинявся, то і вони мали зупинятися. Просто уявіть цю картину величної Божої присутності, і ось що відбувається далі. Другий вірш. І стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея та Аарона в пустині. І говорили їм Ізраїлеві сини, коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетській краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить. Бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. І це все в присутності Божій після стількох чудес. У мене складається таке враження, що насправді в Єгипті вони були не в рабстві, а на відпочинку, не стогнали від праці без вихідних, а сиділи біля горшків з м'ясом. Як ми все це можемо зрозуміти, про що це нам говорить насправді? Воно насправді показує серце хитке ізраїльтян. Мені нагадує ті ремствування деяких людей, які жалкують за Радянським Союзом і за ковбасою по 2,20. Але я, як мала дитина, пригадую, стояв в черзі за маслом у сьомій годині і ту ковбасу навіть по 220 рідко в магазинах можна було побачити. І тут скоріше таке неправдиве нарікання. Вони рабами були і страдали, і були обмежені в багато чому. Просто вільне Життя воно вимагає відповідальності і воно вимагає від людини реально оцінити труднощі, виклики, але свобода вона не порівнюється з простою їжею. Горшки з м'ясом, хліб, всього лише місяць пройшов після їхнього визволення з рабства. А ось який насправді внутрішній стан цих людей. Вони вважають, що їм за краще померти. Насправді іноді навіть незначні випробування, які Бог допускає в нашому житті, показують нашу справжню суть. Олександре, але ж Бог знає те, якою є ця суть. Випробування не зроблять її кращою. Так, але Бог бажає, щоб і ми дізналися, ким ми є насправді. Він хоче, щоб ми дізнались, де знаходиться наше серце, в якому воно стані. Випробування показують наші справжні цінності, наше прагнення. Як ми бачимо, фокус євреїв був на горшках з м'ясом, але зовсім не на Бозі. В центрі їхнього життя було матеріальне, а не духовне. І коли в центрі нашого життя стоїть матеріальне, ми завжди будемо нарікати, завжди. Тому що матеріальне не в змозі задовільнити всі наші потреби. І Бог показує цінності євреїв через їхні вуста, тому що в Слові Божому написано Роди зміїний як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Це Ісус промовив ці слова. І нам потрібно про це пам'ятати. Коли Бог показує нам наше серце, то Він дозволяє дечому виходити через вуста, і те, про що ми говоримо, показує те, що знаходиться в серці. Але якщо ми будемо. Сконцентровані на Богові, якщо Він стане нашою цінністю, ми не будемо тоді нарікати. Ні за яких обставин. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Цікаво поглянути на те, як Бог реагує на чергове вже ремствування євреїв, і промовив Господь до Мойсея Ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме і щоденно збиратиме, скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні. А настане шостий день, то приготують, що принесуть, і буде подвійне супроти того. Що збирають день у день. І сказали Мойсей та Аарон до всіх Ізраїлевих синів: Настане вечір, і ви довідаєтеся, що Господь вивів вас із єгипетського краю. А настане ранок, то побачите славу Господню, бо Він почув ваші ремствування на Господа, а ми що, що ви ремствуєте на нас? І сказав Мойсей: «Довідаєтесь, як увечері Господь дасть вам м'яса на їжу, а рано хліба на насичення. Бо почув Господь ремствування ваші, що ви ремствуєте на нього, а ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа. Ну що я просто захоплююся реакцією Господа на ремствування євреїв. Він не гнівається на них, і це все тому, що він знає їхню суть. Він говорить просто: ось я спускатиму вам дощем хліб з неба. Але цікаво, що в цій обітниці про хліб є конкретна умова. Народ виходитиме і щоденно збиратиме, скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні. В чому суть цього повеління збирати мене скільки треба на день? Я думаю, от в тому якраз суті, коли ми вже читали той текст, щоб, щоб людина вчилася, щоб ізраїльтяни вони вчилися цій повсякденній залежності від Бога. Це свого роду не так, що от повірив Бога, і усе на все життя, вони повинні залежати були вчитися цієї залежності кожного дня. Це уроки, ці маленькі кроки віри, які передують нашим великим духовним перемогам. Чи помітили ви, друзі, як тісно переплітається ця заповідь про манну, яку потрібно було збирати щодня, зі словами молитви Отче наш, де є такі слова хліба нашого насушного, дай нам на сьогодні або щодня. Як перше, так і друге свідчить про ступінь нашої довіри Богові. Бог бажає, щоб ми повністю довіряли йому кожен наш день і щоб відчували цілковиту залежність від нього. Це важливо, друзі. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. А Ми продовжуємо читання далі з 9-го вірша. І сказав Мойсей до Аарона: Скажи всій громаді ізраїлевих синів, наблизьтеся перед лице Господа, бо він почув ваші ремствування. І сталося, коли говорив Аарон до всієї громади ізраїлевих синів, то обернулися вони до пустині, аж ось слава Господня показалася в хмарі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Я почув ремствування ізраїлевих синів, промовляй до них, кажучи. Під вечір будете їсти м'ясо, а рано насититись хлібом, і познаєте, що я Господь Бог ваш. І сталося ввечері, і знялися перепелиці і покрили табір. А рано була верства роси навколо табору. І піднялася верства тієї роси, аж ось на поверхній пустині щось дрібне, вузькувате, дрібне, немов паморось на землі. І побачили Ізраїлеві сини. Та й казали один до одного: Мангу, бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм: Це той хліб, що дав вам Господь на їжу, це те, що про нього Господь наказав. Збирайте з нього кожен у міру їди своєї, гомер на голову, за числом ваших душ, візьміть кожен для того, хто в наметі його. Ми бачимо, що у відповідь на ремствування ізраїльтян Бог показує їм свою славу. Слава означає відображення. Вони побачили його відображення. Бог продовжує відкривати себе далі, він відкриває свою могутність, свою любов до них, свою турботу. Іманна це черговий доказ його турботи, і це теж відображення його слави. А який символ нагадує нам манна, який прообраз? Манна це прообраз духовного хліба, який, яким людей годує Бог. Ісус Христос сказав про це так. По правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього Давай, Господи, хліба, такого нам завжди. Ісус же сказав їм Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене ніколи не прагнутиме. Тобто манна символізує Христа. І так само, як тоді ізраїльтяни повинні були довіряти Господу і приймати від Бога з його уст все, так само вони повинні прийняти тепер самого Христа. З такою самою довірою, як вони приймали тут іс. Христос дуже добре використав цей текст, тому що він підкреслює оту таку довіру, яку вони повинні були проявляти щоденно. І Якщо ізраїльтяни тоді проявляли довіру, то тим більше вони зараз повинні проявити, де не хтось, посередник, передає якусь їжу від Господа, а сам Господь прийшов і кормить собою, так би мовити, своїми словами послідовників своїх. І тут ми бачимо дуже такі цікаві паралелі: Бог сказав, щоб збирали кожен, скільки може з'їсти. І приблизно назвав навіть норму по гомеру на людину. Гомер на голову за числом ваших душ. Гомер це 10 частина ефи, а ефа це 22 літри. Тобто Гомер це 2,2 літри. І це важливо розуміти, що Бог знає для кожного норму, скільки кожен має собі зібрати. Вони міряли Гомером. Але ось що написано. Зміряли вони гомером і не мав зайвого той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше, не мав нестачі, зібрали кожен у міру своєї їди, кожен збирав стільки, скільки йому потрібно було з'їсти. Це означає, що і це Бог контролював. І паралельно цьому ми вживаємо так само і хліб духовний: кожен збирає, скільки може, якщо хто більше збере. То він ніколи цим не об'їсться. Духовного хліба буде завжди, скільки потрібно. І якщо Бог дає, то не буде лишнього. Але якщо ти не добрав до тої норми, що потрібно, але ти старався і збирав, то Бог додасть, скільки тобі потрібно. Тобі вистачить, Бог це контролює. Тому наша порада: збирайте духовну манну, поки Бог її посилає. Збирайте цей духовний хліб і слухання радіопередачі, із читання Божого Слова, і спілкування з народом Божим, з відвідування зібрання. Збирайте де можете, і ви матимете рясні Божі благословення. Біблія — твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч. Та найтриваліший спогад. Читаємо далі 17 го вірша. І зробили так Ізраїлові сини, і назбирали хто більше, а хто менше, і зміряли вони гомером, і не мав зайвого той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше не мав нестачі. Зібрали кожен у міру своєї їди, і сказав до них Мойсей: Нехай ніхто не лишає з нього до ранку, та не послухали вони Мойсея, і дехто позоставляли з нього до ранку, а воно зачервивіло, і стало смердюче, і розгнівався на них Мойсей, і збирали його щоранку, кожен у міру своєї їди. А розігрівалося сонце, і воно розставало. Ми бачимо, що через непослух ізраїльтян Моїсей на них розгнівався, але при цьому не написано, що Бог розгнівався. Дійсно, Моїсей тут розгнівався. І, і очевидно, що ця ситуація для нього, як для лідера, теж була екзаменом. Тим людям, які служать іншим, Бог теж дає екзамени. І ми, як лідери, теж часто не здаємо ці екзамени. Тому що у нас завищені очікування від людей. А Бог не гнівається, тому що Він знає все про цих людей. Він знає, що їм ходити пустелею ще 40 років. Він не чекав від них нічого особливого, як Мойсей. І тому він не гнівався. А ми часто від людей очікуємо багато. Ми їм служимо і думаємо, що вони будуть так само служити нам, але ж ми не бачимо їхнього серця. Ми думаємо, що якщо ми пояснили їм істину. Показали свій приклад, як це робити, то ми вже очікуємо послуху. Але люди не будуть одразу нас наслідувати і Бога. Насправді, це дуже довгий шлях учнівства. І ця історія навчає нас, що від людей нічого не потрібно очікувати. З нами Бог теж довго працює, і так само з іншими людьми. І нам потрібно бути просто більш терплячими до них. На перший погляд, здається, все. Просто все дуже класно. Не залишайте манну до ранку. Більше від вас ну нічого не вимагається. І, але люди все одно не послухались. Ростиславе, сьогодні ми бачимо ту ж саму картину. Бог говорить: довіряйте мені, покладіться на мене. І що ми бачимо? На Бога надійся, а сам не плашай. Так. На превеликий жаль, багато наших братів і сестер сьогодні. Повуха в матеріальному, і тільки про це думають кожного дня. І це сумно, але це правда. І що ми при цьому хочемо від євреїв? Ця історія показує справжню суть людини. Вона зіпсована. І ті черви, які завелися в манні, яскраво демонструють цю зіпсовану суть людини. Читаємо далі з 22-го вірша. І сталося шостого дня. Поназбирували вони хліба подвійно, два гомери на одного, і посходилися всі начальники громади і розповіли Мойсеєві. А він сказав до них: Це те, що говорив Господь, повний спокій, субота, свята для Господа взавтра, що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть, а все позостале, покладіть собі на сховок до ранку, і поклали його аж до ранку, як Мойсей наказав, і не засмерділось воно. І черви не було в нім. І сказав Мойсей: їжте його сьогодні, бо сьогодні субота для Господа, сьогодні не знайдете його на полі, шість день будете збирати його, а дня сьомого субота не буде в ній того. І сталося сьомого дня, повиходили, були з народу збирати, та не знайшли. І сказав Господь до Мойсея: Аж доки ви будете відмовлятися виконувати заповіді мої та закони мої. Побачте, Господь дав вам суботу, тому Він дає вам шостого дня хліба двох днів, сидіть кожен у себе, нехай сьомого дня не виходить ніхто з свого місця. Сьомого дня народ відпочивав. Після прочитання цього тексту складається таке враження, що в рабстві євреї не святкували суботи. Можливо, так, можливо, було їм заборонено святкувати, або навантаження були такі великі, що вони просто-напросто не могли це робити. Але дослідники згоджуються, що, мабуть, вони все-таки святкували суботу або знали про нього. або знали так, тому що ця заповідь вона входить в історію про творіння. Ця заповідь не стосується спасіння як такого завіту, а взагалі порядку у всьому творінні. Бо вона стосується не тільки людей, але й тварин, як ми бачимо, і пізніше буде розкрита ця заповідь ширше, але зараз ми можемо сказати, що вони знайомі були з цим порядком. Продовжуємо читання з 31-го вірша і назвав Ізраїлів дім ім'я тому манна вона була як коріандрове насіння біла, а смак її, як тісто в меду, і сказав Мойсей Оце те, що наказав Господь. Наповни нею гомер на сховок для ваших поколінь, щоб бачили той хліб, яким я годував вас в пустині, коли я виводив вас із єгипетського краю, і сказав Мойсей до Аарона Візьми одну посудину і поклади туди повний гомер манни, і постав її перед Господнім лицем на сховок для ваших поколінь. І як наказав Бог Мойсею, так поставив її Аарон перед ковчегом свідоцтва на сховок. А Ізраїлеві сини їли ту манну сорок літ, аж до прибуття їх до краю заселеного, їли манну, аж до приходу їх до границі Хананського краю, а Гомер він десята частина ефи. І я звернув увагу, що тут написано, навіть який смак мала ця манна. Так, її смак, як тісто в меду. До речі, мед це такий продукт, в якому міститься практично вся таблиця Менділеєва. Всі поживні елементи, які потрібні для організму, там є. Фактично, хліба і меду, ну і води, звісно, цілком достатньо для того, щоб людина жила нормальним життям. І ми бачимо, що Бог так потурбувався про свій народ, що в його їжі було все необхідне для того, щоб людина жила і щоб їй було приємно. Передання говорять, що коли євреї їли манну, то кожен відчував такий смак, який особисто йому був приємний. І образно це говорить, що для кожного в Бога є своє слово, своя істина, саме те, що цій людині потрібно, і через Його слово всі потреби людини мають бути задовільнені. І тим не менше ізраїлітяни в майбутньому будуть кричати, що ця їжа їм вже набридла. На жаль, вони забули про все те добре, що Бог посилав їм в минулі роки. Але Бог хотів, щоб вони не забули. І саме тому дав постанову наповнити манною його мер на сховок для ваших поколінь, що бачили той хліб, яким я годував вас на пустині, коли я виводив вас із єгипетського краю. Бог цим хоче сказати, що його праця з народом буде продовжуватися довго, з покоління в покоління. Це також важливо, так, бо з літературного аналізу дослідники бачать те, що розпочинається історія з того. Про що вони згадують? Вони згадують про їжу в Єгипті, а відповідь ось Бог каже, про що треба згадувати: про ту повсякденну допомогу, про спасіння, яке Бог вже явив. Хоча Зкині ще немає. Правда, з ще немає, але Бог каже перед лицем Господнім, на що це вказує? А це якраз вказує, що поклоніння Богові стосується от повсякденної нашої довіри йому. Пригадування його милостей щоденних і в даному випадку, які він продемонстрував ізраїльтянам, забезпечивши їх манною, який головний урок мусили вивчити ізраїльтяни через всі ці пригоди, які Бог допускав на їхньому шляху? Головним уроком, який вони повинні були вивчити, це якраз пізнати, що Господь турбується про них щодня. Ось ці всі кризові ситуації вони повинні були перш за все виявити їхню недовіру, і вони повинні були побачити, поки що Бог не докоряє. Ситуація зміниться. Нам треба просто до книги чисел дійти. Але зараз Бог милосердно, милостиво незважаючи, зважаючи в супереч невірності, невдячності. Він проявляє просто швидку таку відповідь, феноменальне милосердя. І готовність прийти і забезпечити ці потреби. Як це перегукується з нами, і чого ми можемо навчитися, від чого застерігають ці історії нас? Ну як я вже говорив, фізичний і духовний світ він пов'язаний набагато тісніше, ніж християни можуть або думати, що вони не так залежні від цього світу, і будь-які ситуації. Навіть з хворобою близьких, що найбільше заставляє християн нарікати, це або власна хвороба, або хвороба близьких, або раптове якийсь матеріальний збиток. Проаналізуймо своє серце. Навіть якщо якась незначна сума. Коштів втрачаються, зразу якийсь смуток огортає серце, і це вже індикатор, що ми сприймаємо цей матеріальний світ набагато яскравіше, ми тісніше зв'язані з ним, ніж ми можемо думати. І тут криється небезпека, от як ізраїльтяни, що ми даємо оцим кризовим ситуаціям. Заполонити наш розум, стати стіною, бар'єром нашим спогадам, нашій вірі про те, що Бог зробив і робив до цього часу, то ці бар'єри потрібно пильнувати і не допускати, щоб вони виростали. Пригадувати, то як це манна була взята, і вона повинна була служити ось нагадуванням, так і наша віра в Христа щоденна, як ми вчимося йому довіряти. Кожного дня повинна також служити тому, що ми без нарікання сприймаємо і такі скрутні ситуації. 16-й розділ закінчується дуже просто. А Ізраїлеві сини їли ту манну сорок літ, аж до прибуття їх до краю заселеного, їли манну аж до приходу їх до границі Ханаанського краю. А Гомер, він, десята частина ефи сорок років довгий процес учнівства. Після якого люди мали перейти на якийсь наступний етап? Вони харчувалися манною 40 років через те, що нарікали. Вони могли пройти цей відрізок шляху за 40 днів, але щоразу провалювали Божі екзамени через свою недовіру, гордість, пожадливість, невдячність, зажерливість. Друзі мої, як проходимо ми цей процес навчання вже як церква? Як часто ми не здаємо Божих екзаменів, як часто ми нарікаємо і порушуємо Божі заповіді, як часто ми не відображаємо Божий образ тут на землі, історія Ізраїля це серйозне застереження для нас. Це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. Нехай Господь допоможе кожному із нас взяти з цієї історії важливі уроки. І навчитися всьому довіряти Богові і покладатися на нього, а також виявляти абсолютний послуг у всьому. І нехай Господь нас у цьому благословить. А на цьому ми завершуємо наш випуск. Всього вам найкращого і до зустрічі!